Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові», всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні, хто в своїй хаті та хто в чужій. Отож, браття мої улюблені, за якими я так сильно тужу, моя радость та й вінче, так у Господі стійте, улюблені. Благаю вас думати однаково у Господі. Любіть Господа, браття мої та сестри мої. Радійте у Господі, мир усім нам, мир нашій Україні, добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його із роду в рід. Слово «вірність» перекладене з івриту слово «емуна», що в українській мові розуміється як віра або переконання. Також часто перекладається як вірність, і все ж воно описує набагато більше, ніж просто віру в існування Бога. Слово «емуна» показує життя повне впевненості в ньому. Звичайно, нам, людям, потрібна віра, бо без неї догодити Богові неможливо. Але чому це слово «емуна» вживається і до особи Бога, та ще й в якості причини для того, щоб ми були йому вдячними, та ще й підкреслюючи, що вона з роду в рід? Про це й говоримо сьогодні. Сьогоднішньою ранковою росою буде повторення закону тридцять два чотири. Він скеля, а діло його досконале. Всі до, бо дороги його праведні, Бог вірний і кривди немає в ньому, справедливий і праведний він. Зверніть увагу, що цей вірш складається з двох паралельних рядків. Зверніть увагу на другу пару. Бог вірний і кривди немає в ньому. Справедливий і праведний він, де вірний та праведний. Як атрибут Бога, його вірність відзначається справедливістю, праведністю та чесністю. Більше того, вірності без справедливості взагалі бути не може. Це нагадує нам Буття шістнадцять, п'ятнадцять шість, де Авраам повірив Богові, і це було зараховано йому за праведність. Вчора ми про це говорили, віра і праведність, де праведність є наслідком віри. Подібним чином, Авакума два чотири в тексті, який став центральною темою для Павла в його посланнях до римлян і до галатів, ми бачимо, що праведник житиме своєю вірою. Зверніть також увагу на Псалом сорок десять, де Давид виспівує Божу вірність. «Справедливість твою не ховав я всередині серця свого, про вірність твою та спасіння твоє я звіщав, не таїв, я про милість твою та про правду твою на великім зібранні». До речі, Божа вірність та Божа правда, праведність завжди давала Давиду відвагу молитися і впевненість в тому, що Бог відповість. Читаємо Псалом сто сорок три один. Псалом Давидів. Господи, вислухай молитву мою, почуй благання моє в своїй вірності, в правді своїй обізвись до мене. Те саме поєднання вірності і праведності можна знайти в першому Самуїла двадцять шість двадцять три. А Господь відплатить кожному за його справедливість та правду його.
З цих паралелей ми дізнаємося, що з біблійної точки зору вірність і праведність поєднуються. Бути вірним Богові означає діяти праведно. Саме про це йдеться в другому царств дванадцять п'ятнадцять, де до тих, хто ремонтував храм, не було накладено перевірки коштів, оскільки вони чинили вірно, тобто були відомі як праведники в своїй праці. Книга приповістей містить більше прикладів того, як вірність прирівнюється до праведності. У дванадцять сімнадцять ми читаємо: «Хто правду говорить, той виявляє, виявляє праведність, а свідок брехливий оману». А точніше перекладеним цей вірш прозвучить так: «Хто свідчить вірно, той говорить правду, а свідок неправдивий говорить обман». дванадцять двадцять два повторює ту саму ідею: «Уста брехливі огида у Господа, а чинячи правду його уподоба», точніше, а ті, хто чинить вірність, його уподоба. В приповістях двадцять вісім двадцять сказано: «Вірна людина багата благословеннями, але той, хто поспішає збагатитися, не залишиться безкарним». Швидше за все, ми повинні розуміти, поспішає розбагатіти як набуття багатства шляхом крадіжки, забороненої восьмою заповіддю. Таким чином, у цих мудрих висловлюваннях вірність і праведність пов'язані воєдино, бо вірність Богові – це те саме, що виконувати Його заповіді. І ти пізнаєш, що Господь Бог твій, Він той Бог, той Бог вірний, що стереже заповіта та милість для тих, хто любить Його, та хто додержує Його заповіді на тисячу поколінь. Повторення закону сім дев'ять. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Завтра продовжимо вивчати тему Божої вірності. Помолимось. Господи наш, серед невірності людей у цьому світі, зрад та неправедності, Ти залишаєшся вірним і праведним, і це дає нам силу залишатися вірними і шукати царства Твого та правди Твоєї. Особливо серед жорстокості цієї війни ми спостерігаємо і переживаємо Твою вірність, любов, захист та неупередженість. Помилуй нас, Господи, і будемо помилувані, спаси нас, і будемо спасені, оживи нас словом Твоїм, і житиме душа наша. Звільни наш народ і нашу землю від пожирателя, який прийшов вкрасти, вбити і погубити. Наповни наш край, прийди, щоб ми, Україна, мали життя і життя з надлишком. Ми шукаємо Твого миру, Твоєї правди і Твоєї перемоги. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.